Божого, улюблені, казав Ісус Христос: "Прийдіть до мене, улюблені, і я заспокою вас". І так само, як 2000 років назад було, коли приходили до Ісуса Христа, коли звертались до Нього про Його допомогу, і Ісус Христос, Він, ми знаємо, що Він показував і великі чуда, і зцілював, і воскрешав. І так само сьогодні, коли ми наповняємося Словом Божим, коли в нас є розум в серці, Бог є в розумі, в серці є Бог, то ми, улюблені, живемо, надихаємося Словом Божим, несемо Слово Боже, тобто служимо Господу Богу, тому що були такі моменти і будуть, що багато насправді віруючих є, багато є також, ми розуміємо, що багато є лжепророків, які будуть приходити до Ісуса Христа і будуть казали: "Боже, ми Твоїм іменем демонів виганяли, ми Твоїм іменем великі чудеса творили". Но саме страшніше Ісус скаже: "Відійдіть від мене, бо я вас не знаю, бо ви не виконували волі моєї", так? Тому воля Господа Бога також вона є спасіння душ, тому що коли і учні сказали і тішились, радувались, сказали Ісусу Христу, що ми Твоїм іменем демонів виганяли, то Ісус Христос що їм сказав? Так, каже, я знаю, но також, каже, ви тіштеся, що ваші імена будуть записані в книзі життя. Тобто іменно служіння для Господа Бога, іменно натхнення служити Господу Богу, виконувати волю Божу, це є найвищий рівень учнів, найвищий рівень апостольського пророчого вчення. Так? Тому, улюблені, насправді нам треба розуміти і йти змагатись, тобто йти вперед, як Слово Боже говорить, не так, як йти вперед, як на змаганню, не так просто вітер гнати, а старатись йти для тих цілей, тобто послужити Господу Богу. Тому хай Господь Бог наповняє нас, нехай Господь Бог буде завжди і кожного дня, кожної минути, де б ми не були, своїм Святим Духом, як і дає нам зцілення духу, душі і тіла, і також нехай Дух Святий Вчить, веде іменно, щоб послужити Господу Богу і мати спасенні душі, мати плоди для Господа, і нехай небеса радіють кожним братом і сестром. Тому нехай Господь допоможе і благословить мати плоди для Господа. Амінь. Бо таке є воля Божа, і такі діти будуть в Царстві Божому. Божих благословінь Богу.